Дорогі друзі, ми сьогодні освятили воду, першу воду, воду, котру освячують в день навечір'я вісімнадцятого січня. Сьогодні ми разом помолилися. Але водночас у нас є гарні традиції, які хочемо з вами поділитися. Ми після освячення води і окроплення, так як сказано у молитві тим, хто мажуться водою. Що мається на увазі? Ми трішки обливаємось. Обливаємося для того, щоб отримати зцілення від духовних та тілесних недугів. Ось яким чином це відбувається у нашому храмі. Звичайно, морозно, холодно, але й благодатно. Таким чином ми просимо, щоб милосердний Бог подарував радість, укріпив і навіть цими зовнішніми кроками, зовнішніми рисами, зовнішніми моментами ми підтримуємо один одного, молимося за Збройні Сили України, просимо у Господа благословення для нашої України, ну і, звичайно, довгоочікуваного миру. Господи, Ти освятив сьогодні води, освяти нашу багатостраждальну неньку Україну з прийдешнім святом. Будьте крепенькі і здоровенькі.